Добрий день, дорогі друзі! Сьогодні ми знаходимося в центрі торако-абдомінальної хірургії комунального підприємства Полтавська обласна клінічна лікарня імені Миколи Скліфосовського Полтавської обласної ради, яка є базою для надзвичайно цікавої кафедри – кафедри хірургії номер 2. Ми знаходимося біля кабінету завідувача кафедри хірургії номер 2 професора Володимира Дмитровича Шейка. Тож давайте з ним і поспілкуємося. Добрий день, Володимире Дмитровичу. Надзвичайно приємно було прийняти ваше запрошення і сьогодні відвідувати кафедру. Я знаю, що кафедра має досить таку потужну велику історію. То в двох словах розкажіть, будь ласка, нашим глядачам всі такі, скажімо, моменти розвитку кафедри і, безумовно, її сьогодення.
Дякую, Давид Соломонович. Наша кафедра відносно молода. Заснована у 75-му році, вже під час формування структур лікувального на той час медичного факультету. І в порівнянні з історією університету, яка вже перебільшує 100 років, досить скромна. Але з 75-го року, в наступному році нам буде 50 років. Тобто вже істотний юбілей. Ми плануємо відзначити цю подію на державному рівні, організуємо конференцію. Ну, плани такі є, як наше життя нам дозволить. От, першозасновником нашої кафедри був професор, на той час і головний лікар обласної лікарні Мазурік Іван Мефтійович. От. І після нього майже через 20 років Гіленко Іван Олексійович, і я третій завідувач на цьому посту, керую колективом кафедри. Кафедра була заснована як випускаюча кафедра. Тобто ми традиційно на той час це була кафедра госпітальної хірургії, потім кафедра хірургії номер 2, потім опять ребрендинг госпітальної хірургії, зараз ми опять кафедра хірургії номер 2. Тобто традиційно ми готували випускників на той час лікувального медичного факультету. Це так залишається і зараз. Тобто у нас традиційно навчаються студенти 5-6 випускного курсу, і ми доводимо їх до державних іспитів. Вот. На цей час наша кафедра значно збільшилась. На сьогодення у нас відповідно до нової програми навчання до нашої кафедри були залучені такі підрозділи, як дитяча хірургія, нейрохірургія і урологія.
Тобто на сьогоднішній день структура кафедри майже 22 ставки викладачів. Тому кафедра на сьогоднішній день викладає і на медичному факультеті номер 1, і на медичному факультеті номер 2, і на стоматологічному факультеті. Переважно це урологія, нейрохірургія і дитяча хірургія. Тобто досить потужний колектив, досить різнонаправлені галузі навчання, але всіх нас об'єднує інтервенційна медицина, тобто власне хірургія різних направлень. От. Крім студентів, традиційно на кафедрі навчаються лікарі-інтерні за курсами, крім того, лікарі-курсанти. У нас власне ТУ є тематичне удосконалення з лапароскопічної хірургії. Займаємося ми разом з нашими колегами підготовкою по політравмі, по загальній судинній хірургії. Тобто досить такі різнонаправлені у нас підготовки фахівців. Тобто і студенти, і інтерни, лікарі-інтерни, і лікарі-курсанти. В цьому році ми запропонували і в якості вибіркової компоненти ввели програму хірургії ожиріння. На сьогоднішній день це одна із досить значимих, вона відзначається і на теренах ВОЗ як проблема пандемії. В тому числі на сьогоднішній день хірургічні втручання, які спрямовані на профілактику і лікування ожиріння, діабету другого типу, артеріальної гіпертензії, тобто метаболічного синдрому, досить значимий пласт хірургії у всьому світі, тому ми не можемо залишати поза увагою цей напрямок, і тому наші студенти зобов'язані вивчати ці напрямки і в якості вибіркової компоненти, тобто за бажанням студенти ми набираємо групи, які вивчають цю проблему. Власне кажучи, це досить інтересна, цікава таке направлення. Я зараз отримав нову публікацію в американському журналі, де на сьогоднішній день вже обговорюються проблеми препаратів терапевтичного спрямовання, антагоністів глюкагонподобного гормону номер 1, які вже на сьогоднішній день позиціонуються як альтернатива хірургії. Тобто на сьогоднішній день, ну, скажімо так, гегелівська спіраль досить потужно розвивається. Тому ми дуже раді навчати наших студентів, ті, які, незважаючи на сьогоднішні проблеми і в суспільстві, і в політичній, і внаслідок агресії, яка проти нас триває вже, навчати студентів і привлікати людей, які хочуть і бажають займатися лікуванням людей, приносити пользу людям до лав нашого університету.
Я вам дуже вдячний за таку розгорнуту презентацію, але залишилося все ж таки одне питання. Ви надзвичайно потужний хірург, перш за все, не тільки науковець. Нас будуть дивитися студенти першого, другого, третього курсу. І в душі, мабуть, є вже така група студентів, яким дуже хочеться стати хірургом. Я думаю, їм буде дуже цікаво поради від хірурга-гуру, не побоюсь цього слова, якими якостями, якими рисами характеру має володіти людина, щоб все-таки з нього став хірург-професіонал, на вашу думку.
Ви знаєте, навіть серед студентів на сьогоднішній день, ну, я би сказав так, ми шукаємо огонь в очах. Тобто, коли воно є, бачиш, що людина горить, коли людина бажає займатися, їй не тільки цікаво, але і вона готова навчатись самостійно, це дуже таких людей ми шукаємо. У нас працює, причому традиційно працює вже багато років студентська наукова група, де викладачі всіх напрямків, і урологія, і нейрохірургія, і дитяча хірургія, і загальні хірурги. Причому ми розташовані на базі торакоабдомінального центру. У нас виконуються і торакальні втручання, і абдомінальні втручання, і проктологічні втручання. В курсі нашого навчання і кардіохірургія у нас досить потужний напрямок ендоваскулярної хірургії в лікарні. І студенти, все це входить в програму навчання на нашій базі. Студенти це бачать. От, ми їх залучуємо для участі в науковій роботі, для участі в публікаціях. Вони працюють під керівництвом наших фахівців провідних, які вже розуміють, як і що робити зі студентами, для того, щоб це полум'я, яке ми бачимо в очах розпочатку, воно не погасло за час навчання в університеті. І дуже раді цих ну, майбутніх фахівців бачать у себе і на курсах, і на навчаннях, тому ми всячески підтримуємо. Тому основне, що ми ж чекаємо від майбутніх хірургів, це відданості і жаги займатися цією інтервенційною проблемою, оскільки хірургія – це не та галузь, де ти відпрацював з 8 до 3:42, пішов і забув про свою роботу, оскільки це і пацієнти, які тобі, ти їх виписав, вони тобі дзвонять і задають питання, це свіжооперовані пацієнти, яких спостерігають чергові лікарі, виникають питання і у пацієнтів, і у чергових лікарів. Тобто хірург завжди прив'язаний до стаціонару, навіть у відпустки ми супроводжуємо своїх пацієнтів, тих, які пролікували. Тому людина, яка бажає присвятити собі хірургічній галузі, вона повинна розуміти, що це навчання на всю Останню на все життя. Це прив'язка до роботи, і воно цілодобове, ціломісячне, цілорічне. І без цього хірурга не буває. Хто не впливає, він потім уходить в суміжні якісь фахи.
Сам.
Но саме на, як казав мій колись один з перших вчителів, професор Шаманов Бекир Хизирович, це фанати хірургії. Отакі в хірургії приживаються.
Тож, шановні здобувачі освіти, хто бачить в собі вогник в очах і поклик в серці, Володимир Дмитрович Шейко та кафедри хірургії номер 2 чекає саме на вас. А я знаю, що на кафедрі реалізується досить широкий освітній процес, про що нам розповість завуч кафедри доцент Сергій Довжковий. Тож ходімо до нього.